За останні роки мережа закладів торгівлі у Дніпродзержинську розширилася, стала сучаснішою і ближчою до потреб людей. Так, за 6 місяців поточного року відкрито 4 підприємства ресторанного господарства та 14 магазинів. За рахунок відкриття та введення в експлуатацію нових об'єктів торгівлі та ресторанного господарства додатково створено понад 140 робочих місць. У місті діяльність з надання побутових послуг здійснюють 354 підприємства, на яких обліковується 1506 робочих місць. Міський голова відзначив, що останнім часом зросла культура обслуговування, впроваджується нове обладнання, розвивається здорова конкуренція у боротьбі за покупця, за свій авторитет. Крім того, протягом 2013 року у місті планується розширення торговельної мережі та ресторанного господарства, у тому числі шляхом відкриття двох супермаркетів «Продукти» та будівельних супермаркетів «Руді» та «Епіцентр», які відповідатимуть європейським та й світовим стандартам. Завдяки відкриттю нових об'єктів планується додатково створити понад 500 робочих місць.